Погода на Хмельниччині у подальші дні керуватиметься повітряними масами з Прибалтики. У середу в місті та області буде доволі тепло – до плюс 26 градусів. Гарною погодою потішить і перша половина дня – четвер. А от інша половина буде з опадами.
Опадів ми не очікуємо. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів тепла, у Хмельницькому 11-13, вдень по області 21-26, у місті Хмельницькому 23-25 градусів тепла. У четвер характер погоди суттєво не зміниться, все-таки буде більш тепла погода. В денні години є ймовірність окремого невеликого дощу.
Вже в п'ятницю погодні умови зміняться. Температура повітря впаде до 20 градусів. Легкий дощ та відчутні пориви вітру прогнозують на вихідні.
До нас пошириться більш прохолодне повітря, що зумовить зниження температури повітря. В основному це буде проявлятися більш відчутно в денні години. І в абсолютних показниках це буде становити від 16 до 21 градуса тепла. Нічна температура суттєво при цьому не зміниться. І за рахунок таких коливань і температури повітря, і за рахунок коливань атмосферного тиску, впродовж всіх цих днів будуть сприятливі умови для поривчастого вітру, який також буде в окремі дні посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду.
Опади синоптики передбачають лише у денні години. Ночі на Хмельниччині будуть відносно теплими та сухими.